Фінансовий партнер «Місто-Банк». Бразильська самба в Рівному. «Кардинал» вдома приймав «Ураган» з Івано-Франківська. Чемпіонство прямо по курсу. Лідер екстраліги «Енергія» на виїзді зустрілася з луганським ЛТК. Екстра-футзал продовжує рубрику «Далі аматорський футзал Івано-Франківська».
Перед домашнім матчем проти чемпіона країни івано-франківського «Урагана» наставник рівнян зіштовхнувся з небаченими до цього кадровими проблемами. Ціла група гравців основи підійшла до звітної гри з травмами.
Маринюк, Танський, Коваль, Ситник, тоді Денюшкін. Денюшкін також цілий тиждень не тренувався, ну, він травмований сьогодні. Якісь там уколи получає, виходить.
А якщо до цього списку додати ще Павла Дармовіса, а також Михайла Волюнюка, який переїхав до Єнакієвого, то перед грою з грізним суперником Сергій Піддубний на майданчику міг розраховувати на себе, Андрія Паршикова, Олександра Бондаря, Олександра Басича, Володимира Сондака та двох молодих гравців Тараса Прислупського та Володимира Кручка. За таких умов про гру у дві четвірки і мови бути не могло.
Ми цілий тиждень працювали над цією грою, тобто домовлялися, щоб там свої були награші. Я скажу, що воно не все вдалося, тому що ті гравці, які остались у нас зараз, ну, чи є зараз в команді, які можуть грати, вони поки не можуть так грати, що ми домовляємося.
Незважаючи на кадрові проблеми, саме рівняни від стартового свистка почали грати першим номером. Кілька напівмоментів і на п'ятій хвилині Сондак влучив у поперечину. Гості, які протягом 11 хвилин нічого особливого не створили, врешті-решт влаштували відповідь. Один з бразильського тріо «Урагану» Леандріньо пробив з лівого кута, м'яч зрикошетив і пролетів повз Пітулю. 0-1. Пропустивши гол, «Кардинал» продовжив тиснути. Головна загроза йшла від гарматних пострілів Олександра Бондаря. Протягом 13-ї хвилини Кирило Ципун тричі відбивав м'яч, що летів то у верхній, то у нижній кут. Втім, наполегливість найкращого бомбардира рівнян таки дала свої плоди. На 15-й хвилині Сашко пробив, а першим на добиванні був Володимир Сондак 1-1. Голкіпер івано-франківців усю вину бере на себе.
Начал неплохо, потом такие больше механического плана ошибки. Мяч от рук отлетал, еще что-то. Поэтому первый гол на моей совести.
У цей же момент до залу увійшло приблизно з 10 уболівальників «Урагану». Їх гучна підтримка позитивно подіяла на гостей і негативно на господарів. На 17-й хвилині голкіпер «Кардинала» не впорався з прострілом Леандріньо 1-2. Минає 17 секунд і багатоходівку івано-франківців завершує ще один бразилець Сержао 1-3. Цієї миті наставник «Кардинала» вирішує замінити в воротах Пітулю на травмованого Віталія Денюшкіна.
Ці голи, звісно, не обов'язкові, що нам влітають.
Тобто, якщо так по пам'яті пройтись, то мені кажеться, вони вдарили в першому таймі. Там 4 рази вдарили, 5 разів вдарили, 4 забили голів. 3? Ну, 4.
Протягом заключних перед відпочинком 3 хвилин могли відзначитися обидві команди. У рівнян капітан Паршиков не реалізував вихід 1 на 1. Цим же віддячив Карліньос, програвши двобій Денюшкіну. І нарешті за 11 секунд до перерви Сондак пробив повз Ципуна, але Євген Валенко у неймовірному стрибку вибив м'яч з лінії воріт.
Так не може бути. У нас реалізація 5 знову хромає, то забити не можемо. Хоча, я думаю, достатньо моментів створюємо. Тяжко так і грати.
Початок другого тайму був чимось подібний на початок зустрічі. Знову дальні удари рівнян, щоправда, цього разу менш влучні. І знову завершилось усе голом Леандріньо з гострого кута. М'яч пролетів Денюшкину між ніг 1-4. Повернув різницю у два голи «Кардинал» через хвилину. Сергій Піддубний штрафний заробив, він же його пробив. Все той же Піддубний був першим на добиванні 2-4. Зажевріла надія у рівненських вболівальників, коли на 37-й хвилині Басич замкнув передачу Паршикова. За рахунку 3-4 можна було розраховувати на запеклу кінцівку, але її не вийшло. Майже одразу невгамовний Леандріньо забив свій четвертий м'яч у зустрічі.
Это вообще первый гол его в чемпионате, насколько я, ну, я имею в виду в чемпионате. Ну, ждем. Ожидали, конечно, ждали от него. Ну, вот он сегодня забил 4 мяча. Молодец, я его поздравил. То есть легионер, который приезжает играть на Украину, должен быть на порядок выше украинца. Тогда он легионер. Ну, надеемся, что наши вновь прибывший легионер все-таки займет место в основном составе именно так, жестко, четко и будет делать погоду, результат.
Після цього «Кардинал» разом зі своїм воротарем пішли в атаку, але врятувати гру у рівненської команди вже просто не було сил. Отож 3-5, і ця поразка стала вже 12-ю для рівнян у 20 поєдинках. Натомість «Ураган» зміцнив свої претензії на бронзу.
По моментам у них мы создали немало, они создали немало. Поэтому такая равная игра, просто мы использовали больше моментов. Значит, какой-то сыграл, может быть, класс наших отдельных футболистов. Поэтому мы и победили.
Не можна грати весь матч без замін, це тяжко десь. Ні, грати можна, але концентрація уваги не та. І саме через концентрацію уваги десь не вистачає, щоб там бистро голову повернути, прийняти правильне рішення. Але що є, то є.
Сергій Татаренко, Костянтин Гнітецький, «Екстра-футзал».
3-5 Леандріньо та Сержао залишають «Кардинал» без очок. Сергій Піддубний у господарів та ураганівець Леандріньо – кращі гравці поєдинку. Чемпіонство прямо по курсу. Лідер екстраліги «Енергія» на виїзді зустрілася з луганським ЛТК.
Підопічні Романа Ковальчика зійшлися в жорсткому протистоянні із львівською «Енергією». Гості зі столиці Галичини приїхали на матч у статусі фаворитів. І вже на шостій хвилині це підтвердив львів'янин Максим Павленко, точним ударом відкривши рахунок у зустрічі. Однак легко віддати перемогу луганчани не збирались. Телефоністи організували кілька непоганих атак, але без особливого результату. Голкіпер «Енергії» міцно тримав позиції.
Для меня лично первый тайм мы отыграли здорово. У нас были моменты, три ну не три, но два, помню, у Тараса Кузя было точно. То есть забей мы первыми, неизвестно, как бы развивался дальше, ну, события игры.
Я считаю, что мы выполнили сегодня задачу. В принципе, хорошо держался у нас мяч, и за счет этого ну, они как бы бегали, тратили свои силы без мяча. Без мяча бегать, ну, всегда тяжелее. И несмотря на то, что в первом тайме у нас не так много моментов было, мы выигрывали 1-0.
Поки на майданчику точилась гостра боротьба, за грою уважно спостерігала Ганна Річкалова, цьогорічна міс Луганщини. Запевняє, що не пропускає жодної гри улюбленої команди. І попри те, що перший тайм луганчани програли з мінімальним рахунком, все ж сподівалась, що ЛТК ще відіграється.
Всегда надеюсь, что все <laughs> еще поменяется, еще выиграют. Ну, бывает, конечно, по-разному, но, в принципе, ребята играют очень хорошо и как бы стараются, ну, есть у них бойцовские качества, они хорошо борются за победу.
Після перерви гра ще пожвавішала. І знову фортуна була не на боці луганчан. На 25-й хвилині матчу Сергій Трегубець подвоїв перевагу львів'ян. Після цього Роман Ковальчик вдався до заміни. Замість Юрія Савенка на поле вийшов Василь Сухомлинов. Це одразу змінило малюнок гри і принесло плоди вже за хвилину. У воротах противника розписався Ярослав Заворотний. Далі що 2 хвилини глядач вибухав оплесками. М'яч опинявся у воротах. Так на 28-й хвилині Максим Павленко завдав точного удару зі штрафної лінії, збільшивши перевагу гостей. 30-та хвилина – черговий гол. Цього разу у воротах львів'ян влучним пострілом з лівого флангу розписався Ярослав Заворотній. Однак за 3 хвилини Максим Павленко оформлює дубль. 4-2, і луганчани знову далеко від перемоги.
Це рівень, у нас ж немає гравців, які стільки років там були чемпіонами, в збірній грали. І настроїтись на таку команду, як «Енергія». Вони настроїлися, грали тактично дуже правильно, грамотно. Моментів у нас було дуже багато, але чисто психологічні моменти, де ми сфолили, не робили фоли або не допрацювали, чисто в цих моментах ми і попалися.
И данная игра – это эпизод из всего чемпионата, который все ближе к финишу показывает, что это уже не игры или с повышенной ответственностью, или что-нибудь очень сложно, а это уже битвы.
На останніх хвилинах команди знову обмінялись голами. Спочатку Євген Рогачов поцілив у ворота луганчан, а на 39-й хвилині красивий автограф у воротах гостей лишив Олександр Стрілець. Однак це не врятувало ЛТК від поразки. У підсумку 3-5 на користь гостей.
3-5 хет-трик енергетика Максима Павленка. І львів'яни рухаються за чемпіонським графіком. Максим Павленко та телефоніст Ярослав Заворотний краще за версією Екстраліги. Львівська «Енергія» збільшила відрив у турнірці до 5 пунктів, проте у харківського «Локомотива» на гру менше. Чинний чемпіон «Ураган» третій, Єнакієвець має 26 очок. ЛТК з Луганська на п'ятому місці у турнірній таблиці, на один пункт менше у рівненського «Кардинала». Хет-трик енергетика Максима Павленка дозволив йому ще відчутніше зміцнити лідерство у перегонах бомбардирів. 15 голів в активі ураганівця Сержао, його одноклубника Валентина Цвілих та Михайла Волянюка з Єнакієвця на 3 голи менше. В 24-му турі 14 квітня ЛТК прийматиме рівненський «Кардинал», а в центральному матчі туру у Харкові зійдуться «Локомотив» та «Ураган». Визначились чвертьфінальні пари у Кубку України. Львівська «Енергія» гратиме з першоліговим донецьким «Ресурсом». В західноукраїнському дербі зійдуться «Ураган» та «Кардинал». «Титан-Зоря» зустрінеться зі столичним «Епіцентром», а харківський «Локомотив» з «Арпі» з Донецька. Перші поєдинки команди зіграють 28-29 квітня, матчі відповіді 5 травня. Екстра-футзал продовжує рубрику «Далі аматорський футзал Івано-Франківська».
Кілька тижнів тому завершився черговий, уже восьмий за ліком, чемпіонат Івано-Франківщини. Найтитулованіший серед усіх аматорських футзальних колективів області, Прикарпатський торговий дім вперше в історії оформив своєрідний золотий дубль, виборивши кубок і повернувши собі чемпіонський титул, які для ПТД стали третіми тріумфами. Цікаво, що інтрига в боротьбі на п'єдесталі тривала аж до останнього туру. У підсумку чемпіон випередив найближчих конкурентів лише на 3 очки, а бронзовий призер «Баварія РП» поступились другим місцем микуличинським «Зорям Карпат» лише за різницею м'ячів. Видовищність та запекла боротьба, адже фактично щовікенду відбувалися центральні матчі туру, потягнули вболівальників на трибуни. Причина проста: команди, які ставили перед собою найвищі завдання, запросили у свої ряди досвідчених футзалістів із сусіднього Львова. Колишні одноклубники з «Енергії», ТВД, «Тайма» і «Кардиналу» виходили на майданчик один проти одного.
Декілька хлопців, які виступали за різні команди Львова, там ТВД, Енергію Львівську, долучившись до нашого чемпіонату, додали інтриги, додали рівня, підняли, показують свій клас і Інші виконавці також від них вчаться і, безумовно, у фіналі появився безкомпромісна ігра. Я говорю про фінал Кубка області, в якому дійсно було таке серйозне протистояння. І рівень виконання цих футболістів, що залучається з інших областей, він, наоборот, прикрашає наш футбол. І я за те, що люди приїжджали, показували свої вміння, вчили наших.
Зокрема, Москвіна запросив конструктив ЗПС. Кудінов, Вацяк, Кольцун, Денис, Радько виступали за Баварію РП. Кадира, Свищ і Чеботарьов вибороли срібло у складі микуличинців. А Хавар, Стасюк, Яцишин, Пихней та Федюк своєю грою допомогли ПТД стати чемпіонами. Цікаво, що останній так і не зрадив клубним кольорам, адже після «Енергії» та рівненського «Кардиналу» у 2012-му Андрій Федюк одягав зелену футболку вже торгівельників.
Насправді важливо де грати, але ще важливіше, щоб ти був потрібний команді, щоб приносити користь. Мені нема різниці, чи ти граєш там, звичайно, хочеться грати в вищій лізі, але я з великим задоволенням приїжджав і виступав за команду ПТД. І вдвічі приємно, що ми тут виграли і кубок, і чемпіонат. Так що, ну як же, кожному гравцю хочеться грати на вищому рівні, не залежить, яка це буде, чи команда, чи у Львові, чи нема різниці де. Головне, щоб ти був потрібний.
Його одноклубника з ПТД Миколу Плетеницького визнали кращим воротарем вищої ліги. 22-річний Орест Борогун став кращим гравцем, а досвідчений Михайло Ткачук із Баварії РП, забивши 23 голи, знову став лідером серед бомбардирів чемпіонату Івано-Франківщини. Не витримали випробування вищою обласною лігою, де вперше змагалися 10 команд, Ревера та Старолисецька Бистриця. Їхнє місце можуть зайняти срібний і бронзовий призер першої ліги – Візавторма і ДПА. А загалом у першолігових баталіях на двох етапах змагалися аж 20 колективів.
Вперше за роки наших змагань в вищій лізі змагалося 10 команд. Я вважаю, що це є оптимальне число команд для нашої області, для того, щоб проводити змагання в вищій лізі. Як кажуть, нема зле би не вийшло на добре. Команди другої ліги і першої ліги були об'єднані в одну лігу і вийшло досить так нормально, і змагання пройшли на дуже напружено і в впертій боротьбі. Вийшло так, що ми утворили дві групи по 10 команд, які ще мали фінальну частину, знов додаткових 5 матчів. Правда, з золотими очками це експеримент свого роду, але він вдався, бо змагання ще раз показали, що призери визначаться в останньому турі, а це як найголовніший показник.
Загалом восьмий чемпіонат Івано-Франківщини вже став історією. Лауреати і призери отримали свої заслужені нагороди. Скоріш за все, наступного сезону в обласній першості знову буде друга ліга. Можливо, дехто з молодих і перспективних уже незабаром зуміє дебютувати у складі «Урагану». Принаймні кілька гравців перебувають на олівці у наставників головної команди Прикарпаття. Олег Ланяк спеціально для «Екстра-футзал».
Бразилець Леандріньо, кардиналівець Сондак та телефоніст Стрілець – автори найкращих голів цього туру. Бразильська нога знімає павутину з дев'ятки українських воріт. Ураганівець Леандріньо – третє місце. Чемпіонам забивати треба лише по-особливому. Сондак з рівненського «Кардиналу» знає, як це робити. Друге місце. Олександр Стрілець – перше місце без коментарів. Фінансовий партнер «Місто-Банк».